Альтернативним рішенням якраз стала система зберігання електроенергії з восьми установок загальною потужністю вісімсот шістдесят чотири кіловати, і вона вирішує ключові чотири питання. Перше питання – це е, використання сто відсотків сонячної енергії. Тому що на підприємстві є потужність, яка в денний час влітку обмежується, бо є надлишок сонця, а в вечірній час ми маємо дефіцит і слабку електромережу. Е, відповідно, ця система дозволяє надлишок забрати вдень і ввечері, вночі його використовувати. Другим питанням було використання цієї системи для того, щоб додати потужність. Ми маємо потребу вісімсот кіловат, живлення від мережі сто п'ятдесят, і режим пікшевіна дозволяє якраз брак цієї потужності використовувати систему зберігання електроенергії. І разом з сонячною електростанцією вона дозволяє підзаряджати цю систему і компенсувати цю потребу. Окрім цього, це підключення тимчасове досить нестабільне, воно часто має відключення, часто е, тривалі відключення, бували е, тижнями немає електроенергії, е, просто перемикання, які дуже критично впливають на роботу самого підприємства. Е, на підприємстві багато сортувальних ліній, які навіть при короткочасному переключенні на генератор чи ще чомусь втрачають роботоздатність, систему треба перезапускати, і це тягне за собою простой там, до одного, до однієї години. Це дуже критично для даного бізнесу, він досить інтенсивний, швидкий, тому шукалось рішення, яке не просто дасть резервування, а безшовність процесу роботи електроживлення. І є наступний режим, який буде більш актуальний в майбутньому, коли буде підключення. Але й зараз підприємство вже може заощаджувати за рахунок того, що використовує електроенергію, більш дешево заряджається нею, сонячну електроенергію, і розряджаються акумулятори саме в дорогі години, і це дає додаткову цінність підприємству.